Усіх вітаю у продажу BMW 328 на М-пакеті, 2015 рік. Full LED оптика, парктроніки 360, шикарні диски з новою зимовою гумою, LED повторювачі, люк, безключовий доступ, електроскладання бокових дзеркал. Такий стан має. LED оптика позаду, зроблений вихлоп. Камера заднього виду з адаптивною розміткою. Повністю обслужена, по обслуговуванню тільки більше 2000 євро вкладено, є роздруківочка. Все покажеться. Так. М-сидіння, пам'ять сидінь, авто світло, повний електропакет по дзеркалам, 164 тисячі, без помилок. Є проекція, широкий монітор, двохзонна клімат, підігрів сидінь, чорна стеля. Шикарний варіант в чудовому стані. Кому цікаво, звертайтеся, є доставочка по всій Україні.